Клуб «Юний медик» знову відкрив свої двері для старшокласників Одеси. Перше ознайомче засідання відбулося у стінах Одеського національного медичного університету, одного з найстаріших вищих навчальних закладів України з багатими традиціями і славетною історією. Відновлення роботи клубу, яке було перервано пандемією та війною, стало справжнім поверненням до університетських витоків, до традицій, що завжди надихали молодь обирати професію лікаря. Клуб «Юний медик» – це не просто місце зустрічі після школи, це можливість зануритися у світ медицини ще до вступу в університет, можливість побачити, як налаштоване навчання, і відчути, що медицина – це живий, цікавий і надзвичайно важливий шлях. Під час зустрічі школярі дізналися про історію університету, особливості медичної освіти, проходження інтернатури та вибір спеціалізацій. Модератори розповіли про роботу наукових гуртків, можливість займатися дослідженнями та брати участь в роботі науково-практичних конференцій тощо. Отже,традиції повертаються.
Мені здається, що саме зараз дуже важливо, щоб діти могли до нас прийти, могли побачити зсередини наш виш, зсередини наші клініки, зсередини наші старовинні аудиторії і наші сучасні симуляційні класи. Це дуже важливо, щоб дитина бачила себе членом нашої родини. Тому ми будемо запрошувати студентів, ми будемо запрошувати викладачів, але зараз наше бажання зробити це принципіально іншим, таким, що буде цікаве сучасній, дуже класній молоді.
Організатори засідання підготували для майбутніх членів клубу чимало цікавого. Особливе місце планується приділяти інтерактивним заходам. Це будуть квести, практичні заняття, тренінги, зокрема з надання невідкладної медичної допомоги. В клубі юних медиків старшокласники зможуть отримати нові практичні навички, навчитися працювати в команді, ознайомитися з сучасними підходами до медицини, поспілкуватися з викладачами. Все це буде сприяти правильному вибору майбутньої професії та допоможе знайти своє місце в медицині.
Я сама колись ходила аж 2 роки в клуб юного медика, тому я можу сказати із свого досвіду, наскільки багато дає знайомство з університетом ще до початку навчання в ньому. Тому мені здається, що відродження цієї традиції, воно просто напрошувалося вже достатньо багато часу, і зараз сталася така можливість, що можливо знову відновити зібрання цього клубу, і ми дуже раді брати участь в цьому відродженні і плануємо дуже багато різних заходів саме для сучасних школярів, тому що вони інакші, вони не такі, якими були ми, і ми намагаємося дати саме те, що буде для них цікаво і що може допомогти їм зробити вибір цієї професії усвідомленим.
Насправді мені дуже сподобалося, мені дуже цікава ця тема. Я навіть, так сказати, боялася просто щось подумати і уявити про якийсь медицинський університет, тому що це, ну, типу, мені кажуть, це дуже складно, а тут я дивлюся, тут, по-перше, така атмосфера дружня, така прикольна, і просто це насправді дуже цікаво. Ну, навіть не дивлячись, що мої там однокласники попереду сидять і ржуть, ну, це все одно цікаво.
Мені було цікаво, насправді, <laughs> більше за все це цікаво, так. Дуже цікаво дізнатися, як лікарня, ну, працює внутрі, тому що в мене немає родичів, які працюють лікарями. І, ну, побачити, як робиться перша допомога, тому що це важливо, хочеться, ну, я не знаю, при екстреній ситуації, сподіваюся, що її не буде, але хочеться знати, що робити. Так, тому що, ну, жахливе за все те, що ти бачиш і не можеш зробити.
Атмосфера зустрічі була по-справжньому теплою та дружньою. Здавалося, що зібралися давні друзі. Так само з візиту до клубу юних медиків 40 років тому розпочалося перше знайомство з університетом і у завідувачки кафедри пропедевтики педіатрії, доктора медичних наук, професорки Олени Старець. Її історія в професію – доказ того, що мрії, народжені у стінах Одеського національного медичного університету, справді здійснюються.
В моїй родині лікарем була моя бабуся, яка була офтальмологом. І для мене було ясно, що я дуже не хочу бути лікарем-офтальмологом, і я взагалі думала, що я не хочу бути лікарем. Але в якийсь час я зрозуміла, що це саме моє, і я була дуже успішною в математиці, я закінчила математичну школу, і мені здавалося, що мій шлях – це математика або якісь інші точні науки. І в якийсь час я зрозуміла, що я хочу бути лікарем, і до слова, моя математика, моя логіка зараз мені дуже допомагає як в медицині, так і в моїх наукових дослідженнях. Це дуже корисно для мене те, що я полюбляю і знаю математику. Жодного дня я не пошкодувала ні про свій лікарський вибір, ні про педіатрію.
Можливо, саме сьогодні хтось зі школярів зрозумів його покликання бути лікарем. Клуб «Юний медик» розрахований на учнів 9-11 класів, які мріють пов'язати своє майбутнє з медициною. Відтепер на сайті університету у розділі «Абітурієнтам» можна дізнатися про найближчі зустрічі клубу. А тих, хто вже вирішив пов'язати своє життя з медициною, ОНМедУ запрошує на День відкритих дверей.
Захід відбудеться 11 листопада о 14 годині за адресою вулиця Ольгівська, 4. Вступників чекає розширена програма з відвідуванням відділень, розташованих на базі університетської клініки Одеського національного медичного університету.